Лілея Тарас Григорович Шевченко. Виконує Макаренко Олена Володимирівна. Комунальний заклад Чернігівська загальноосвітня школа-інтернат. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона, вона все журилась і на мене, а на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі, молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг Білих, аж гай звеселила, а зимою, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея росою сльозою, заплакала і сказала, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє, пониклеє личенько лілеї.